Запечатаний конверт.
Та відкривай, відкривай.
Навіть не відкриваю.
Ну швидше.
Може, зубами.
Пам'ять на телефоні, знаєте ли, не дуже.
Нарешті.
Нам дуже почесно вручати цю премію, цю номінацію Dream Team, тому що перше шоу – це справді Dream Team, яку ми зібрали. Кожного ранку прокидаємося і через телевізор даємо класні емоції нашому телеглядачеві. Але найголовніше, найщиріші слова подяки тим, завдяки цей момент можливий, нашим силам оборони.
Дякуємо.
Потримай, понасолоджуйся цією брошкою, вона не твоя, ти зараз комусь її будеш вручати. Отже, ці артисти, а точніше навпаки, ці люди стоять за спинами артистів.
Гарно.
І я бажаю всім удачі, я всіх знаю.
Ну давай, відкривай ще. Треба тягнути момент, всі кажуть. Давай. Але ти не поспішай. Знаєш, у нас є хвилина слави, ти подивись.
Вони так приклеїли, справді, що...
Вони всі посміхаються.
Дуже дякуємо від команди MUZVAR всім, що ви сьогодні разом з нами. Що ви сьогодні прийшли, приділили час. І ви знаєте, ми коли з Юліаном створювали MUZVAR, в жодному разі ми не думали, що колись ми вийдемо на сцену для того, щоб нагородити двох людей, які своєю хоробрістю, своєю силою і музичністю об'єднають всю країну. Мені здається, що після 9 серпня, коли ворожа російська ракета вбила в Запоріжжі Світлану та Христину, дійсно вся країна об'єдналася. Я дуже хочу, щоб ви зараз нескінченними оплесками зустріли тут тата Світлани, пана Юрія, та брата Христини Дмитра. Ми не робили ніяких спеціальних. Ми захотіли дійсно подякувати цим дівчатам, які, я наголошую, і до повномасштабного вторгнення щодня робили дуже багато для української культури.
Я вітаю вас всіх. Сьогодні свято. Прекрасне свято української музики. Скільки талановитої молоді. Я сижу весь вечір і просто кайфую. Но перезвонив щойно продюсер, музичний продюсер Володя Бебешко, Володимир Бебешко, оплески. Передає вам вітання! І каже: Паша, скільки ти забашляв Цибульський, що тебе тут через кожен раз згадують в залі. Ну, шутка не пройшла, але мені приємно, що згадують. Я хотів би побажати переможцю знайти свою пісню, свою, та, яка буде його кормити. А то дві-три, ну хоча б одну. І хорошу команду. Команду і пісню.
Браво!
Записати, видати. А тепер в мене є премія. Дякую вам величезне.
Ваші бурхливі оплески! Джамала!
Джамала і альбом Кюлім, переможці номінації Digital Спалах, ще гучніше!
Просимо вас пройти до зіркового хідника та поспілкуватися з нашими колегами.
Слава Україні, люблю вас!